Факти про Іова Почаївського, які кожен з нас має знати. Народився в тисяча п'ятсот п'ятдесят першому році на Галичині. У хрещенні отримав ім'я Іоанн і дуже любив це ім'я і свого небесного покровителя. Цим іменем скрізь і підписувався. У десять років пішов в монастир, а в дванадцять уже прийняв чернецтво. За його благословіння у тисяча п'ятсот вісімдесят першому році вийшла перша повна друкована Біблія церковнослов'янською мовою, відома нам усім як Острозька Біблія. Сучасниками преподобного були святий князь Константин Острозький і гетьман Богдан Хмельницький. У тисяча шістсот четвертому році Іов оселився в печері на горі Почаївській, де згодом став першим настоятелем і упорядником Почаївського монастиря. Продовжував активно захищати православну віру від унії та католицизму. У тисяча шістсот двадцятому році преподобний Іов брав участь у Київському соборі, що засудив унію й ухвалив твердо стояти за православ'я. Під постановами учасників собору є підпис Іван Залізо, ігумен Почаївський. Під час його ігуменства поміщиця Анна Гойська подарувала монастирю чудотворну ікону, яка стала головною святинею Почаївської лаври. Часто усамітнювався у своїй печері, де проводив дні і ночі в молитві. Звідти, за свідченнями ченців, виходило неземне світло. Одного разу, заставши крадія, який крав пшеницю в монастиря, Іов не покарав його, а допоміг підняти мішок і нагадав про Божі заповіді. І злодій розкаявся. Власноруч садив дерева, які до теперішнього часу прикрашали Почаїв, копав ставки, якими досі можна милуватися, облаштовував криниці. Помер десятого листопада тисяча шістсот п'ятдесят першому році у віці ста років, передбачивши свою кончину за тиждень. А через сім років після смерті, десятого вересня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року, відкрили його нетлінні мощі, які нині спочивають у печерному храмі Почаївської лаври, освяченому на його честь. І саме сьогодні, десятого листопада, ми згадуємо день його кончини і молимося цьому дивному і швидкому помічнику. Преподобний отче наш Іове, моли Бога за нас.